Війна і брехня – це ціна безбожництва. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину воєн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, убивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і, як підсумок, криза, голод, злидні. Четвертий вершник – смерть і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемії, морів, звірів і, як підсумок, пекельне пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви, убивство святих і священиків. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Справжня церква несе спасіння і любов цьому світу, а релігія вавилонська блудниця. Вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людство до аморальності, щоб люди були всього лише тваринами. А Христос і Слово Боже освічують людину, ведуть її до чистоти, святості, совісті, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви.